Так, ми з вами продовжуємо займатися темою розв'язування рівнянь. Е, На минулому році почала відповідати Олена, вона закінчує. І так, нагадую, ми розв'язуємо номер тисяча сто двадцять вісім. В цьому номері треба розкрити дужки, звести подібні. І так, а, ми зупинилися на другому. Перше ми розв'язали, беремо друге рівняння. А, м, У вас є дужки, перед якими стоїть або нічого не стоїть, тобто знак плюс, або стоїть мінус. Тобто для того, щоб розкрити ці дужки, треба що зробити? В першому випадку нічого не треба змінювати, переписати те, що в дужках без змін, а в другому випадку змінити знаки на протилежні. І так, а, Оле- слухаємо Олену.
Е, Пишемо вісімнадцять ікс мінус дев'ятнадцять
Угу. Так, згодна.
угу.
Тепер я...
Мінус е, чотири плюс сім.
Угу. Х. Молодець, все вірно.
сім ікс, так.
Тепер дивіться, дорівнює мінус сімдесят три там, так?
Угу.
А, м, я вам пропоную спочатку звести подібні зліва, а потім вже переносити доданки туди, куди треба. От які подібні у вас а, з лівої сторони? вісімнадцять іксів і плюс сім іксів. Мінус дев'ятнадцять числа і мінус чотири. вісімнадцять плюс сім, що буде нам давати?
двадцять п'ять іксів.
двадцять п'ять ікс, згодна, двадцять п'ять іксів. Тепер мінус дев'ятнадцять та ще мінус чотири.
Це буде мінус двадцять три.
І дорівнює це мінус сімдесят три. Переносимо, а ось тепер ми можемо перенести. Ми ж вже знаємо, що числа повинні стояти з того боку. Мінус двадцять три в той бік перейде зі знаком
Плюс двадцять п'ять ікс е, дорівнює мінус три плюс два.
мінус сімдесят три плюс двадцять,
Мінус сімдесят три плюс двадцять три.
плюс двадцять три. Так, скільки це буде? Мінус сімдесят три плюс двадцять три?
Мінус сімдесят три плюс двадцять три – це п'ятдесят.
М, Мінус п'ятдесят, так?
Мінус п'ятдесят, так.
І як знайти х?
Треба п'яти- мінус п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. Х дорівнює м, мінус два. Ч- ч- А, так.
І відповідь мінус два.
Так, молодець. А, я ставлю вже десять. Олена, молодець. <clears throat> А хто хоче далі? Там Поморцева Настя хотіла. Настя, по- так? Ну, Логіна хоче. Давайте Логіна, якщо н- немає бажаючих більше. І так, а, третій. Третій, так, тисяча сто двадцять вісім. А в третьому у нас йде десять іксів плюс три, яке помножене на дужечку в дужках сім мінус два ікси. Відкриваємо дужку, і це дорівнює тринадцять плюс два ікси. Настя, тобі зручно зараз, так? Все гаразд?
Так, так, все гаразд.
Так, дивіться, тут дуже часто діти плутають ось ці десять іксів до цієї дужки мають якесь відношення? Ні, немає.
Ні.
Тому ми їх просто переписуємо. А дужечку ми множимо на три, так?
Так, і
Тобто три на сім.
так. три помножити на сім буде е, чотирнадцять.
Здрасте.
Плюс чотирнадцять.
А ну подумай.
Ой, е, не чотирнадцять, двадцять один.
Плюс двадцять один, так. А ось три на мінус два ікс буде зі
Та, е, буде мінус шість ікс.
мінус шість іксів, згодна. Поки що з того боку так і переписуємо. Тепер давайте теж спочатку зведемо подібні, а потім будемо переносити. Які подібні в нас е, в- зліва?
Е, Зліва десять ікс та щ- е, мінус шість ікс.
Мінус шість. Так, скільки вони дадуть?
Вони дадуть ем, е, чотири ікс.
Так, плюс двадцять один дорівнює тринадцять плюс два ікси. А тепер переносимо ікси в ліву сторону, числа вправо. Що зліва ми напишемо?
Е, чотири ікс мінус два ікс та е, тринадцять мінус двадцять один.
Так, дорівнює. Так, ну от Настю я, е, напевно, зря визивала, бо вона розуміє, що робити. Треба визивати тих, хто не дуже розуміє. А, так, скільки це буде?
Е, мін буде два ікс е, дорівнює, треба двадцять один відняти тринадцять, е, буде,
Ставити знак мінус, так? Угу.
так, і буде мінус вісім.
Згодна. І тепер, щоб знайти х, що ми робимо? Ми знаходимо х як невідомий множник.
Х дорівнює мінус вісім поділити на два.
Що це буде?
Буде мінус чотири.
Так, відповідь мінус чотири. Настя Логіна десять, там немає дірочок? Є, мені здається, так?
Використовуєш?
У мене немає зірочок.
Немає?
Ні.
Так, діти, у вас є можливість, там я вчора надіслала таку не, ну, легеньку задачку. А, так, давайте далі. А, якщо бажаючих немає, буду визивати. Аліна, давайте Аліна. Аліночка, четвертий. Ти нас чуєш? Аліна, чуєш нас?
Угу.
А, і так, четверте рівняння. А, умова в нас така. Мінус три помножити на дужку в дужках чотири мінус п'ять ігреків плюс два помножити на дужку в дужках три мінус шість ігреків дорівнюють, я тут напишу нижче, мінус три цілих дев'ять десятих. Тобі треба спочатку розкрити дужки. Перед першою дужкою множник мінус три. Ми ось так фонтанчиком перемножаємо, так?
Це дорівнює мінус дванадцять
Так, далі.
додати п'ятнадцять ігрек.
Молодець.
Додати шість відняти дванадцять дорівнює мінус три цілих.
Угу. Y, дванадцять ігрек і дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих.
Ага.
Так, тепер, а, дивись, давайте ж спочатку зведемо подібні. Спочатку з ігреками.
Мгм.
п'ятнадцять мінус дванадцять.
Мінус три ігрек.
А ну, подумай, чому?
Ой, три
Просто три, так? три ігрека. Так, і тепер числа мінус дванадцять плюс шість.
мінус шість.
Згодна. І дорівнює це мінус трьом цілим дев'ятьма десятим. Тепер ми можемо просто ось це мінус шість перенести в той бік з протилежним знаком. Було з мінусом, в той бік переходить зі знаком плюс, так?
Плюс,
Тобто, що ми з цього боку пишемо?
е, мінус три цілих дев'ять десятих плюс шість.
Згодна. Е, давайте спочатку спростимо це, так? Ти додаєш числа з різним знаком. Перемагають нас додатні, так, бо вони більше.
Угу.
Ми ставимо знак плюс, який ми можемо не писати, і віднімаємо від шести три цілих дев'ять десятих. Що це буде?
Це буде дві цілих одна десята.
Так. І тепер знаходимо y як невідомий множник. Що ми робимо?
Е,
дві цілих, ну, дивись, тут множення два і один ділимо просто на три.
один, три на три.
Скільки це буде?
А,
нуль кома сім. Так? двадцять один на сім, нуль сім.
це буде.
Згодна? Так, добре.
Угу.
Тепер дивимося, що тут в нас. Ага, а от тут цікава реч. В тисяча сто тридцятому можна розв'язувати двома способами це рівняння. Можна просто розкрити дужки, як завжди, да? Ну, тобто розкрити дужки, потім ікси в одну сторону, числа в іншу. А можна помітити таку реч. І так, подивіться, що у вас обидва, обидві частини рівняння, ну, тут є множник нуль вісім, а там мінус три і два. Вони обидві діляться на нуль вісім. Ось давайте все ж таки спробуємо розв'язати це рівняння за допомогою другої властивості, яку ми вчора з вами записали для рівнянь. Ще раз, в чому полягає ця властивість? Що якщо ми обидві частини рівняння помножимо чи поділимо на одне і те ж саме число, яке відмінне від нуля, то рівняння буде мати такі самі корені. Ще раз повторю, це рівняння можна розв'язати не тільки таким способом, але я хотіла відпрацювати це правило, бо обидві частини цього рівняння дійсно діляться на, м, так, я щось загубила, плюс п'ять, а, так, і дорівнює мінус три і два. Тобто давайте спробуємо використати це правило. Поділимо обидві частини на число нуль вісім. Так, і Аліна спробує відповісти. Тепер дивіться, чого ми доб'ємося, якщо ми поділимо ліву частину рівняння на нуль вісім. Просто зникне цей множник і залишиться просто ця дужка. Її можна, ну, можна в дужках записати ось так. Ну, один ми не будемо писати, можна написати, щоб було зрозуміло. Можна просто було переписати чотири ікс плюс п'ять. А от скільки буде з правого боку? Мінус три і два поділити на нуль вісім. По-перше, буде з мінусом, бо мінус ділимо на плюс. А по-друге, якщо ви ділите на десятковий дріб, то е, що ми повинні зробити? Перенести коми. І це те ж саме, що тридцять два поділити на вісім. А тридцять два поділити на вісім – це чотири. Ну, дужка помножити на один – це буде просто вміст цієї дужки. А тепер Аліна мені каже, що ми можемо тут перенести? Нам треба, щоб ікси всі були з лівого, навпаки, з правого боку. Тобто, що ми робимо? Переносимо цю п'ятірку, так?
Е, чотири ікс дорівнює е, мінус чотири відняти п'ять.
Молодець. Скільки це буде?
Це буде мінус дев'ять.
І тепер ми знаходимо х як невідомий множник. Що ми робимо?
дев'ять поділити на чотири.
Мінус дев'ять, да? Мінус дев'ять поділити на чотири. Воно ж націло не ділиться. Давайте запишемо у вигляді дробу. І це неправильний дріб, тому виділимо цілу частину. Що тут буде? Скоротити тут не можна нічого.
Е, Це буде дві цілих одна четверта.
Мінус дві одна четверта. Не загублюйте мінус.
Мінус дві цілих одна четверта.
І відповідь мінус дві цілих одна четверта. Так, і а, давайте ще подивимось на номер два. Теж спробуємо його спростити от саме таким способом. А, тобто поділимо обидві частини рівняння на одне й те ж саме число. Хоча, ще раз повторю, можна просто розкрити дужки і розв'язувати так, як ми робили в минулому номері. Але давайте, щоб закріпити це нове правило для вас, все ж таки простимо таким чином. І так, мінус дві цілих чотири десятих помножити на дужку сім мінус дев'ять ігреків дорівнюють мінус сорока восьми. Ось на що тут можна обидві частини поділити? У вас обидві частини діляться на двадцять чотири, так? А у вас там множник, який заважає перед першою дужкою, мінус два і чотири. Ось давайте на нього і поділимо, на мінус два і чотири. Тому тут відразу множник один взагалі можна написати, просто переписуємо цю дужечку. А далі, дивіться, мінус на мінус дає, Аліночка, який знак?
Плюс
Плюс. Тепер ми переносимо кому, бо ми ділимо на десятковий дріб. Що ми отримаємо? чотириста вісімдесят поділити на двадцять чотири.
на двадцять чотири.
Тобто мінус ми вже ігноруємо. Давайте напишемо, це чотириста вісімдесят поділити на двадцять чотири. Скільки це буде?
Це буде двадцять.
Це буде двадцять. Тепер дивіться, вам треба, щоб ікси були з цього боку, у вас тут мінус дев'ять ігреків, ну, змінні, не обов'язково ікс.
Мінус дев'ять ігрек дорівнює е, двадцять відняти сім.
Згодна. Так, і це буде,
Буде чот- о, тринадцять.
угу. І як знайти y?
Y дорівнює тринадцять поділити на мінус дев'ять.
З яким знаком буде результат?
Е, мінус.
Мінус, і ми теж можемо записати у вигляді дробу і виділити цілу частину. Скільки тут буде цілих?
Це буде одна ціла чотири дев'ятих.
Так, і записали цей результат. Мінус одна ціла
Ціла чотири дев'ятих.
дев'ятих. Так, Аліна десять.
Так, десять. А далі, діти, ми розв'язуємо е, номер тисяча сто тридцять два. Ам, тисяча сто тридцять два, там теж спочатку треба розкрити дужки, а потім переносити доданки. Хто хоче відповідати? Немає охочих? І так, умова в нас така. Ну, зараз когось вимушено буду визвати. Плюс два помножити на дужку в дужках нуль цілих два десятих ем мінус нуль цілих три десятих дорівнює. Так, діти, дивіться, в мене не вистачає місця, я тому перенесу знак рівності. А якщо у вас вистачає, то ви пишете в одну строчку. І так, у вас з двох сторін є дужки, тому їх треба спочатку розкрити. А, так, а відповідати буде Дейсадзе, який там щось сховався. Артем, слухаю.
Я готов.
Давай.
Так, розкриваємо дужки.
нуль три ем в нас так і переписуємо, так? А тепер дру-, от цю дужечку ми множимо на два. два на нуль цілих два буде
два на нуль два буде нуль чотири.
плюс нуль цілих чотири десятих ем. Так, згодна. Далі.
Відняти нуль шість.
Згодна. Дорівнює, що ми справа маємо.
Дорівнює нуль вісім, відняти нуль сім ем, додати одну цілу чотири десятих.
Угу. Тепер можемо спочатку звести подібні, а потім переносити, як тобі зручніше, так?
Че
Давай спочатку зведемо і справа, і зліва подібні. Які тут подібні? Наприклад, м-ки е, зліва, а числа навпаки справа.
нуль три, нуль сім, два М.
Так, скільки це буде? нуль цілих три плюс нуль цілих чотири десятих.
нуль сім М.
Мінус нуль цілих шість десятих, так, переписуємо. Так, а з того боку додай числа.
нуль вісім додати дві цілі дві десяті.
І мінус нуль цілих сім десятих ем. Так, тепер переносимо м-ки в той бік, числа в той. Що ми отримаємо з цього боку?
нуль, нуль сім М
Так.
Відняти
От дивись, в тебе з того боку мінус нуль цілих сім не там, де треба, з мінусом.
мінус нуль
Тому ти в той бік, який треба, переносиш з протилежним знаком.
з плюсом.
Тобто плюс, так? нуль цілих сім десятих. Так, а з того боку?
Я вибачаюсь, мене вибило.
Добре. Так, що буде тут?
дві цілих дві десяті відняти нуль цілих шість десятих.
А чого відняти?
А, додати.
Ти ж нуль цілих шість десятих переносиш в той бік, воно з тебе не з того боку, тому додати все ж таки. Так, а скільки це буде, Артем, зліва?
Зліва буде одна ціла чотири десяті м.
А справа?
А справа буде дві цілих вісім десятих.
І як знайти М?
М дорівнює дві цілих вісім десятих поділити на одну цілу чотири десятих.
Ми повинні перенести коми. Це те ж саме, що двадцять вісім поділити на чотирнадцять.
Поділити на чотирнадцять.
Скільки це буде?
Буде два.
Буде два. Так, Артем, добре. Давай ще одне. А, с- наступне. Зараз я трошки звільню місце. І так, це в нас тисяча тридцять друге, друге. Так, умова в нас така. нуль цілих шість десятих відняти в дужках одна ціла три десятих х плюс один дорівнює два і вісім х мінус тринадцять цілих п'ятдесят дві сотих. Так, спочатку розкриваємо дужки.
нуль шість ми нуль шість ми віднімаємо одну цілу три десяті х відняти один.
Так, справа, що ми пишемо?
Справа ми пишемо ну,
два і вісім х мінус, ну так і переписуємо, там ніяких дужок немає, так?
відняти двадцять вісім. Так.
Тобто просто переписала. Зліва давайте зведемо подібні все ж таки. Там подібні числа нуль цілих шість десятих мінус один. Що нам дає?
Буде мінус нуль цілих чотири десятих.
І мінус одна ціла три десятих х. А там поки що так і переписуємо. А тепер переносимо доданки. Які з х, ось дивіться, ось у вас знак рівності. Що у вас з х зліва стоїть?
Ну, одна ціла три десятих.
Мінус одна ціла, мінус одна ціла три десятих х.
Мінус одна ціла.
А не з того боку з х у вас два і вісім, тому ви, ви його переносите, так? З протилежним знаком. Тобто, що ми тут напишемо?
Підняти
Угу. два і вісім х, так?
х.
А з того боку, що в нас залишилося?
Мінус тринадцять цілих п'ятдесят
дві сотих, так, і
і додати
угу, нуль чотири.
нуль цілих чотири десятих.
Так, скільки буде зліва? Вони обидва з мінусом, тому ставимо знак мінус, бо ми їх додаємо, так? І модулі додаємо.
Буде чотири цілих одна десята х.
Згодна. Так, тут, тут ви додаєте числа з різним знаком, тому ставимо знак більшого числа, тобто мінус, так?
Мінус
І навпаки, віднімаємо.
буде тринадцять цілих дванадцять сотих.
Молодець, бо від п'ятірки ви четвірочку віднімаєте, пам'ятаєте, кома під комою. І тепер, щоб знайти х, ми знаходимо його як невідомий множник. Як його знайти?
Ну, мінус тринадцять цілих дванадцять сотих поділити на мінус чотири цілих одна десята.
Одну десяту. Мінус на мінус дає плюс, тому ми пишемо плюс і переносимо кому.
Плюс
сто тридцять один і два поділити на сорок один. Ну і давайте поділимо десь в стовпчик. І так, я ось тут нижче сто тридцять один і два ділимо на сорок один. По скільки можна взяти?
по три.
По три. Буде сто двадцять три, так? Так, остача буде.
вісім.
Зносимо двічку з дробової частини, відразу ставимо кому і беремо,
По два.
да, бачите, тут націло. І пишемо сюди, це буде три цілих дві десятих.
нуль цілих дві десятих.
Так, Артем, десять використовуєш зірочки?
Мені Ні.
А чому ви не розв'язали цю задачу з сірниками? Вона не складена.
Я вам скину після уроку цього задачу.
А я її.
Погрібной скинув, так, і- а хто-то ще мені скидував, так? Погріб...
А я не скидувала, але я можу зараз скинути.
Ну, не можу, а на перерві зробіть це. Чого б не, за- ну, не, не працювати зірочкою?
А, ну добре.
Вони ж там і хтось ще мені з вашого класу, Гена точно, і хтось ще. А, так, дивіться, а, останній третій, давайте швиденько встигнемо. Одна восьма помножити а, на вісім дев'ятих ігреків плюс вісім мінус одна п'ята, ой, вибачте, до дужки, одна п'ята помножити на п'ять шостих y плюс одна ціла дві третіх дорівнюють двійці. Ну, вам треба спочатку розкрити дужки. Я буду детально писати. одна восьма помножити на вісім дев'ятих, у вас вісімки будуть скорочуватися, плюс одна восьма помножити на вісім. Ось запам'ятайте, можна писати вісім перших, а можна взагалі просто ось так скоротити, і тут буде просто одиничка. Так, тут теж скорочується, буде одна дев'ята, але це буде в наступному кроці. Тепер пам'ятайте, перед другою дужкою у вас множник мінус одна п'ята. Тому мінус одна п'ята помножити на п'ять шостих y. У вас п'ятірочки теж скорочуються, буде одна шоста. Мінус на плюс дає мінус, я переношу. Одну п'яту так і пишу, а цей дріб перевертаю в неправильний, це буде п'ять третіх. П'ятірочки скорочуються, і це дорівнює двійці. Що сталося там таке? одна дев'ята y плюс один мінус одна шоста y мінус одна третя дорівнює двійці. Давайте спочатку зведемо подібні. Y подібні до y, числа подібні до чисел. Тут можна одну дев'яту відняти одну шосту, якщо зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас вісімнадцять. Тут домножаємо на два, тут на три. Отримаємо дві вісімнадцятих y, відняти три вісімнадцятих y. Діти, в когось мікрофон не вимкнено. Плюс одна третя, о, плюс один мінус одна третя. Від одинички як відняти одну третю? один подати як три третіх. Відняти одну третю буде дві третіх. І це дорівнює двійці. дві вісімнадцятих мінус три вісімнадцятих буде мінус одна вісімнадцята y. А ось ці дві третіх переносимо в той бік зі знаком мінус.
Так, ну і тепер нам треба від двічки відняти дріб. Давайте згадаємо, як ми це робимо. Від двійки відчеплюємо одиничку, пишемо мінус одна вісімнадцята y дорівнює одна ціла три третіх відняти дві третіх. Так, далі я пишу ось тут, бо в мене немає місця. Що я запишу? Мінус одна вісімнадцята y дорівнює одна ціла одна третя. І знаходжу y як невідомий множник. одна ціла одна третя ділиться на мінус одну вісімнадцяту. Результат буде зі знаком мінус, бо ми додатнє ділимо на від'ємне. Ділимо числа з різним знаком. Результат буде з мінусом. Пишемо y дорівнює мінус. Перший дріб переводимо в неправильне, другий перегортаємо. Тепер шукаємо, що скоротити. І отримаємо мінус двадцять чотири перших, просто мінус двадцять чотири. Пишемо відповідь. І так, відповідь мінус двадцять чотири. І так, сьогодні ми з вами вчилися розв'язувати а, рівняння, в яких були і дужки, ми переносили доданки. Ви берете на дім тисяча сто два Д З, тисяча сто двадцять сьомий з четвертого по восьме, тисяча сто двадцять дев'ятий, тисяча сто тридцять перший і тисяча сто тридцять третій. Обов'язково робіть Д З і запитуйте, якщо не все зрозуміло. До зустрічі.
Е, Можна запитати, а коли можна буде перездати?
Я вже казала, у вівторок.
Е, з- Ага, у вівторок, добре, дякую.
До
Да-да,
Добре.
побачення.
до зустрічі.